З початком літа виникає запитання, де та у який спосіб відпочити. Тож залишається обрати варіант поїздки, спакувати валізи та гайда в дорогу. І сподіватися, що все обминеться без нервів, зайвих клопотів та ексцесів. Але чи завжди так виходить?
Свого часу ми звернулися до недобросовісного туристичного агентства, яке надало нам неналежні туристичні послуги. Наша помилка відразу полягала у тому, що ми не знали про репутацію цього агентства, скільки років воно на ринку. Ну, можливо, не запиталися думки своїх знайомих, адже місто маленьке і всі про всіх все знають.
Це критерій, який, в багатьох якихось чинниках засвідчує стабільність, постійність, коректність, професіоналізм того чи іншого турагенції чи туроператора.
Це хотіли поїхати до Турції. Ну, все ніби нормально, належним чином оформили угоду. І тоді вже виявилося, коли ми вже шукали інформацію про цей готель в інтернеті, що є два такі готелі з однаковою назвою. І ось, ну, абсолютно два однакові назви, але один гірший, трьохзірковий, тобто, ну, нам він не підходив, а один вже кращий. Ми знову ж таки звертаємося до цього агентства, пояснюємо ситуацію, чи не буде так, що ми попадемо все-таки до цього гіршого готелю. Вони нас запевняють, ні, ось вам фото, все. Тобто просто люди не професіонали своєї справи.
Звертайте увагу на рівень підготовки менеджера, який, наскільки глибоко він знає той чи інший об'єкт, про який ви з ним говорите, ту країну, про яку ви з ним говорите, як можливий варіант вашої поїздки. Якщо ви відчуваєте певні, скажімо, якісь такі приховані моменти, то свідчить про недосконалість підготовки цього менеджера, про неволодіння продуктом, і це треба, щоб насторожувало.
Ми приїхали туди, і, звісно, це був гірший цей готель. Ну, ми починаємо це все вирішувати. Ну, в першу чергу, це звертаєшся до гіда в такій ситуації. Далі пишемо заяву. Провели ми в цьому не дуже хорошому готелі десь 1,5 дні, поки все ж таки нас переселили до кращого. Ми все-таки добилися свого, але потрібно наполягати, тому що, ну, туристична агенція починає зразу казати, ви ж знали, куди ви їдете, і запевняти, що, ну, вони нічого не можуть вдіяти. Це був трьохзірковий готель, ну, зрозуміло, що не того рівня номери, далека дуже відстань від моря, немає своєї там першої лінії пляжної і все інше. Тобто, а в той готель, який їхали ми, там було і all-inclusive, і хороша інфраструктура, ну, і все так, як ми хотіли. А ми приїхали просто, а тут нічого немає. Назва та ж сама. Ну.
Ситуація, в яку потрапила героїня програми зі своїми друзями, не поодинока, але варто пам'ятати, що бувають ще критичніші моменти, та про це трішки згодом.
Дуже багато нервів попсували. От майже 2 дні ми провели в стресі, тому що це не те, що ми очікували, це заплачені гроші, що робити, куди бігти в чужій країні. Нервів дуже багато на це пішло. Ми були дуже обурені, ну, спочатку, але потім наш відпочинок пройшов якнайкращим чином. По поверненню в Україну ми, звісно, думали написати там скаргу до відділу у справах захисту споживачів, але якось все ж таки ми не зробили цього. Можливо, пошкодували їхню репутацію, навіть не хочу називати, яка це туристична фірма, просто треба бути дуже уважним.
Туристичний бізнес в Рівному представлений дуже багатьма, скажімо так, офісів туристичних, які є. Безумовно, з них так же само є такі, які працюють цілий рік, які працюють стабільно. А є такі, які з'являються в травні і в серпні їх вже немає. До жовтня, може, вони дотягують. То на тих, може, теж не треба так особисто звертати увагу.
Не хочу, в принципі, казати, що в Рівному така була компанія, яка відправляла людей в Домініканську Республіку. Зібрала дуже цікаві там, ну, пропозиції, такі там авіапереліт до Пунта-Кани, там, виходить, з Києва на Москву, з Москви до Пунта-Кани. Ось все було дуже, ну, дуже казково, ціни взагалі приємні. І люди долетіли до Москви, очікуючи пересадку на Пунта-Кану. Виявилося, що ніякого Пунта-Кани не буде, і ніякого туру вони, виявляється, не бронювали. Це дуже цікавий бізнес. Ось, і, ну, за Рівне я точно не знаю, чи є такі, сподіваюся, що таких немає фірм. Ось, але, ну, оператори, які формують безпосередньо ці путівки, які відправляють людей, які безпосередньо працюють з агентами, а ті, в свою чергу, з клієнтами. Ось, бувають такі, трапляються випадки, коли сама фірма збанкрутувала і вже люди вже загрузилися на борт літака, прилетіли в країну, а фірми вже немає. Дуже яскравим прикладом було банкротство такої фірми, як Кар'я Тур.
Якщо ж ви вирішили не ризикувати і скористатися правом на відпустку, відвідавши один з українських курортів, і свято вірите в те, що такий вибір збереже ваші сили та нерви, будь ласка, але...
Декілька років підряд я їздила з однією фірмою. Це перевірена фірма, там перевізники дуже відповідальні люди, вони роблять те все для пасажирів і забезпечуючи, включаючи і безпеку перевезення, і культурне обслуговування, тому що це тисячі кілометрів.
У пані Лідії дещо інша історія. В той час, як в плані відпочинку в неї не виникло жодних питань, то до перевізників претензії з'явилися.
Показали мені схему автобуса, показали наші місця, все мене влаштовувало. Більше 2000 я заплатила за дорогу. Посадка була якась така авральна, біля Бопака. От, там 10 хвилин, бігом, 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 нас просто фактично повкидали в цей автобус, не дали навіть оглянутися. Так ми заскочили в автобус і поїхали. Місця, які мені були призначені, вони мали знаходитися у мене за спиною. Ну, за спиною, але виявилося, що вони не за спиною, а над цією сходовою ямою. Це десь 1,5-2 метри висота і така невеличка дощечка прикріплена, так що ті ноги поставити, а там уже йде глибина.
Ще не побачивши морських пейзажів та не ступивши на херсонську землю, пані Лідія була готова повернутися додому.
Прийшлося посадити над ямою, і я уже сіла на підлогу, і оцих дітей я тримала до самого Херсона. Діти спали, щоб вони не впали. Звичайно, <laughs> то вже був відпочинок, але все на нервах, тільки б не зірватись. Я дзвоню в фірму, що, будь ласка, поміняйте мені місця. А мені кажуть, а ви там алкоголь розпивали. Мене чуть не хватив сердечний приступ. Як? Який алкоголь? В автобусі не продихнути. З нас текло просто <laughs> так от, наче хто нас облив водою. І вони ще заявляють, яка мова, який алкоголь, як там не можна від зупинки до зупинки вода гаряча в пляшках була, але обіцяли кондиціонер, но тим кондиціонером там і близько його не було.
Випадки є, їх є не дуже багато. На жаль, вони все-таки відбуваються і, можливо, навіть не завжди в цьому винні туристичні фірми, як туристи також приймають певну участь в тому, що вони не цікавляться досконально інформацією про свій відпочинок.
Хіба що якийсь турист буде такий, ну, байдужий до свого вибору, коли йому будуть пропонувати готель, а він навіть не поцікавиться, що це за готель, в якому районі, скільки зірочок, які послуги будуть входити у вартість цього, ну, його подорожі, і чи дійсно він платить ту суму, скільки воно коштує, а не переплачує більше, ніж там можливо заплатити.
Ну, тоді турист сам хай винує себе. Бо дійсно, кожна людина зараз має доступ до інтернету, там він може побачити сам готель, що входить його пропозиції, який вихід до моря, чи далеко до моря, також які номери, який номерний фонд, чи він новий, чи старий, коли були останні реновації в цьому готелі, і чи коштує він тих грошей, що він платить зараз турагенту.
Питання вибору є надзвичайно важливим і в тому контексті, що починаючи з 2010 року держава перестала контролювати туристичну діяльність в Україні.
Туристичні фірми, які почали працювати зовсім недавно, як правило, от за час, коли відмінили ліцензування турагентської діяльності, на ринок вийшли ті, хто займався перевезеннями. Це є проблема, тому що вони не знають тієї кухні, як формується туристичний продукт, як він продається.
Відміна ліцензії пустила на туристичний ринок України дуже багато просто приватних підприємців, які вважають, що цікавим продуктом є продаж послуг в плані туризму. Саме я навіть знаю, одну, дві, декілька агенцій. Людини взагалі не мали жодного якогось розуміння, що таке туризм, що таке, як взагалі продавати. І коли людей відправляли в один номер по 4 чоловіки, хоча в номері, але дуже дивно, як взагалі система пустила, наприклад, щоб людей поселили конкретно четверо людей в один номер.
Як правило, основні моменти, які наступають в плані того, що щось не так склалося, це, як правило, чомусь авіаперельот. Обіцяли, часто кажуть, от написано, переліт, скажімо, виліт з Києва, з Борисполя в 10 годин 30 хвилин. В 10 годин 30 хвилин літак не вилітає, вилітає, кажуть, в 12:40, 12:40 не вилітає, вилітає в 16:40. За цей період часу ми нічого не можемо зробити. Ми не маємо ніякого впливу на перевізника, в даному випадку авіакомпанії, це тільки туроператор. Але у авіакомпанії знайдеться куча причин. В першу чергу, на що вона посилається, безпека пасажирів. То не так, то не так, попробуй перевір, наскільки це правда. Щодо самого розташування, харчування, проживання, тут теж бувають проблеми, але вони набагато рідші, ніж це, про що я сказав.
Залишається відкритим ще одне питання: чи реально в нинішніх умовах відстоювати свої права і чи можна відновити справедливість? Виявляється, що так.
Процедура складна.
Процедура реальна, але в часі. Ви маєте апелювати до того, куди ви зверталися. Умовно скажемо, до нас, якщо, не дай Бог, така ситуація склалася з нашим клієнтом. Ми, відповідно, і відповідаємо чи в суді, чи по совісті перед вами за цю ситуацію. А вже ми маємо апелювати до туроператора.